Жив собі колись один старий неандерталець. Думав він, що зараз в нього відпаде палець. Любив придумувати історії для неандертальців. За обід з'їдав він майже 10 великих зайців. Він хотів придумати щось незвичайне, щоб покращити неандертальцям їхнє дивне навчання.
У тебе було два мамонти.
Якось вирішив неандерталець пройтися по лісу, назбирати собі на зиму маленьку стопку хмизу. Йшов він, раптом спотикнувся об малу гілляку. Ну і приземлився він на свою синю сраку. От погана гілляка, сказав неандерталець, і несподівано відпав його єдиний палець. Розізлився не на жарт старий неандерталець і вирішив станцювати свій коронний танець. Та не зміг він станцювати свій коронний танець. Перед тим, як танцювати, треба музику зіграти. А як музику зіграти, він іще не знає. Тож пішов до своїх братців і вже їх питає. А ті братці теж не знають, як музику грати. Тож беруть вони гілляку й гайда майструвати. Довго-довго майстрували всі неандертальці. І тепер вони станцюють дуже кльові танці.